Слава нашому Господу, що цей день настав, коли Бог послав Сина Свого на цю грішну землю, який стався Спасителем світу. І сьогодні ми продовжуємо славити ім'я нашого Господа за його прихід на цю землю. І я так думав, можливо, проповідь моя получиться назвати її «Христос, Спаситель світу». І Христос мій особистий Спаситель. Я буду зараз читати місце Писання, де воно говорить про це, і хочеться, щоб усі ми, хто сьогодні чує мене, чує братів, які будуть говорити після мене, щоб ми вникнули і зробили таке порівняння, який добрий Господь до кожного із нас, і не тільки до нас, а до людей, які живуть на планеті Земля, що Він дає безкоштовно, безплатно, без всяких процентів. Він просто дає, лиш би людина повірила і прийняла. Бо якщо людина не повірить і не прийме, то цей подарок він нічого і не дасть. Потрібно прийняти вірою, і всім тим, що його прийняли, дало владу бути дітьми Божими. Скажем слава нашому Господу. І тому сьогодні я і ти, хто прийняв Сина Божого Ісуса Христа вірою, Він живе в твоєму серці, ти дитя Боже. Алілуя! І тому діти Божі, вони завжди повинні цінити, що Бог зробив в житті їхньому. Я хочу, щоб ви разом зі мною відкрили Слово Боже, яке записано в першому посланні апостола Павла до Тимофія. Перше послання апостола Павла до Тимофія, перший розділ. Я буду читати з дванадцятого вірша, але я буду ставити наголос на п'ятнадцятий. Но і взад буду, і після цього п'ятнадцятого віршика, тому що воно одно з другим пов'язане. Це <clears throat> апостол Павло, він в посланні до Тимофія, до свого робітника, з яким разом вони трудилися, він слова такі залишив, і я думаю, що воно до нас теж відноситься. І ми слухаємо дуже уважно і провіряємо, як робив Павло, а як робимо ми. Тому що він один раз насмілився навіть в іншому місці, і він сказав такі слова: «Подражайте мені, як і я Христу». Чуєте? Отак він мав таке дерзновення, таку відвагу. Чи сьогодні кожен із нас може так сказати: будьте наслідувачами мене, і як і я Христа. А ну давайте, чи ми такі смільчаки, чи ми можемо іменно так поступаємо, як Ісус Христос, і будьте до мене подібні. Але Слово Господнє дає вихід для всіх. Дивіться на начальника і виконавця вашої віри Ісуса.
Так що на мене не дивіться, я стараюся, але я хочу, щоб всі ми дивилися, і я в тому числі, на Ісуса. Помилки не зробимо. Він дорога до Отця, Він правда і Він життя. Алілуя! І тому усі ми перед Богом, я читаю, думаю, ви вже понаходили місце Писання. Перше послання до Тимофія, перший розділ з дванадцятого вірша читаю. Я дяку складаю тому, хто зміцнив мене, Христу Ісусу Господу нашому. Бачимо, як тут Писання Боже, воно так до точності говорить. Той самий Бог, який був у Павла, він сьогодні і наш Бог, слава Богу. І він благодарив Господа. І ми сьогодні прийшли, щоб подяку складати тому Богу і Христу Ісусу, Господу нашому, що мене, слухайте, що тут пише Слово Господнє, що мене за вірного визнав. А як нас, брат і сестра, визнав за вірних також нас. Дивіться, для чого він визнав за вірного. І поставив на службу. Брат і сестра, Ісус Христос, коли кличе і за вірних визнає, Він ставить і довіряє те чи інше служіння в ділі Його, винограднику Його. І Павло каже, я дякую Богу тому, хто мене за вірного визнав і поставив на службу. І він тут говорить про себе трошки. Ми перевіряємо своє життя від дитячих років і до сьогоднішнього дня. Мене, що давніше був богозневажник, біографії чуть-чуть розказує Павло про себе, і гнобитель, і напасник, але був, слухайте, тут таке хороше дуже слово, далі я читаю, але був помилуваний, бо я те чинив нетямучий, тобто несвідомо, у невірстві. І багато збільшилась у мені благодать Господа нашого з вірою та з любов'ю в Христа Ісуса. От як оцінив, як оцінюємо ми сьогодні, ми перевіряємо кожен себе. Да, ми можемо зараз на якусь хвилинку назад повернутися на своє життя, і ми теж понаходимо багато непотрібних речей. Але ми все життя, як вчора я на цьому місці також говорив, що я з дитячих років вчуся. І навіть сьогодні я проснувся і розмишляю, Господі, а чи я виростаю? Рік за роком проходить. Вчора тут брат мав проповідь, і, і він же на двадцять п'ять років наперед навіть е, такий план сложив, як потрібно нам вирости за двадцять п'ять років, е, не ослабіти, не розбитися в вірі, а вирости.
Я так думаю, я вже дуже старенький буду, як мені вже ще двадцять п'ять років прийдеться жити на цій землі. Ну, можливо, от сестра Аня, яка приходить з нами, молиться разом, дев'яносто третій рік, її тьотя відійшла в вічність, ми тут, вона заявляла, коли вона зламала бедро в старості, щоб ми молилися за неї, і вона вже сказала, вже, вже тьотя відійшла в вічність, правильно, нормально. Хто біля неї був в той момент, від дев'яноста два роки, ну, якщо ще проживу двадцять п'ять років з Божою допомогою, то ще до дев'яноста два не доживу. <laughs> Но це не про це я хочу говорити. Я просто хочу служити Господу. Я думаю, ви теж хочете. І Господь нас вибрав вірними, щоб за вірних, щоб дати нам те чи інше служіння. І навіть те, що ми робимо кожен день, коли ми приходимо, молимося, славимо ім'я Господа, це є служіння. Якщо один із братів одного разу мені сказав: слухай, молитися – це не служіння. Я кажу: брат, а ти прочитай, є написано, що була така Анна пророчиця, дочка Фануїлова, з племени Асирових, вісімдесят чотири роки їй було в той час, вдова. Вона служила Богові вдень і вночі постами і молитвами. Служіння, молитва? Слава Господу! І тому ми будемо продовжувати служити тим служінням, на яке Господь нас поставив, і свого часу, коли останемося вірними, не ослабіємо, ми отримаємо нагороду від нашого Господа. Да? Не від тих, на сьогоднішній день нагороду ми получаємо від людей, які нас ганяють, переслідують, не люблять і тому подібне. Но там від Господа ми одержимо нев'янучий вінець слави, коли останемося вірними йому. А для того нам потрібно сьогодні доказувати те, що Господь нас за вірних вибрав, і щоб ми вірними йому оставалися, не збочували ні направо, ні наліво. Дуже багато фальшивих сьогодні учень є. І чуть-чуть на початку ми з братом трошки говорили, як багато сьогодні є фальшивих учень. А Христос саму першу ознаку сказав: стережіться, щоби вас хто не звів. Сама перша ознака приходу Його. Бо прийдуть в ім'я моє і зведуть багатьох. Чуєш, брат і сестра, як нам сьогодні потрібно бодрствувати, коли люди приходять, реклами роблять, буде якийсь чудотворець, прийде ісцілитель, або ще якийсь, і починає. І чудотворить. Бо Ісус Христос сказав, що в ім'я моє будуть чудеса творити. Но це не Боже учення. Це ложне учення може бути. І тому ми маємо вірніше пророче слово. І всяких чудотворців, які що б не говорили, що би не робили, ми повинні їх провіряти згідно слова Господнього. Чому і про пророків є написано, що такий час настане, що скажуть багато людей, що ми ім'ям Твоїм пророкували.
Ми демонів виганяли, на вулицях наших навчав ти. А він скаже, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене всі, що чините беззаконня. От небезпека. І тому, як нам на сьогоднішній день варто вникати в науку і в слово, як є написано, і тим самим спасиш, спасеш і себе, і тих, хто тебе слухає. Можливо, я чуть-чуть відійшов від теми, але я хочу продовжити, і якраз зараз дійшов до п'ятнадцятого віршика, де апостол Павло такі слова залишив по натхненню Духа Святого, я впевнений, і ми так віримо, що все Писання Богом натхнене. І ось я читаю п'ятнадцятий стих. Вірне це слово і достойне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. Слава нашому Господу! Брат і сестра, я теж так само кажу. Ісус Христос настільки полюбив мене, що лишив славу неба і зійшов на цю грішну землю, щоби спасти грішників, із яких перший я. Алілуя! І Він спас мене і тебе чому? Тому що ми повірили, що Він Спаситель. Ми прийняли Його в своє серце, в своє життя. І Він добавку до того всього, що ми повірили, прийняли, дав нам ще й Духа Святого, від якого маємо свідчення, що ми діти Божі. Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Алілуя! А якщо діти, то й наслідники Божі, наслідники неба, співнаслідники Сина Божого Ісуса Христа. Алілуя! От Павло, він каже, я дяку складаю тому, алілуя, що мене за вірного він. І якщо ми подивимося так, люди на сьогоднішній день можуть подивитися на біографію апостола Павла, де він був дуже розумний чоловік, він був дуже, дуже ревнивий переданням батьківським, він навіть школу закінчив у ніг Гамаліїла. А він тут говорить такі слова: Ісус Христос прийшов у світ спасти грішників, із яких перший я. Ох, як він потім був, дякував Господу. І далі я ще трошки хочу доповнення зробити, що тут є. Він сказав про такі слова. Але я тому був помилуваний. Дивіться, у Господа є свій план, був для Павла апостола і для кожного із нас, і в нього свій план. Але я тому був помилуваний, шістнадцятий стих читаю, щоб Ісус Христос на першим мені показав усе довготерпіння, для прикладу тим, що мають увірувати в Нього на вічне життя. Брат і сестра, не просто так був вибраний апостол Павло. І ми не просто так вибрані Богом на діло святеє. Кожен із нас, ми повинні бути тим, хто в Христі Ісусі новим створінням.
Щоб люди, які, можливо, слабенькі в вірі, і як і Павло говорить, щоб на перше мені показати все довготерпіння. Да скільки йому прийшлося потерпіти, постраждати за ім'я Ісуса Христа. Но це було підкріплення для віри ослабівших людей. І нічого його не могло зламати, брат і сестра, нічого його не могло зламати, бо це була вибрана посудина самим Господом Ісусом Христом. Тоді, коли Ананія учня направляв Ісус Христос до Савла, який осліп, коли світло із неба осяяло, і каже: йди, він зараз молиться. А Ананій почав питання Богу задавати: Господи, та я знаю цього чоловіка. Він прийшов сюди, щоб в'язати і до Єрусалиму вести. Він листи получив. А Господь знає, і я знаю, і я знаю. Іди, це для мене вибрана посудина. Я покажу, скільки він має постраждати за ім'я моє. От Господь вибирає одних, щоби страждали, інших, щоби терпіли, щоби звіщали. І в цьому апостолі, якого вибрав Ісус Христос, і він не помилився. Брат і сестра, як ви думаєте? Господь вибрав нас просто так. Він вибрав нас, як і він учням сказав. Не ви мене вибрали, а я вибрав вас, щоб ви йшли і приносили плоди. І тому для того, щоб нам приносити плоди, нам потрібно завжди зміцнятися в нашому Господі, де тут Павло такі слова залишив, що він зміцнив мене. Я дяку складаю тому, хто зміцнив мене, Христу Ісусу. Алілуя! І він навіть такі слова сказав, в одному місці написано в його посланнях, що каже: я все можу в тім, хто мене зміцняє. Я можу все укріпляючи мене, Господи. Брат і сестра, ми без Господа нічого не зможемо. Навіть рота закрити, коли не потрібно говорити, але коли Господь дасть сили, ми будемо мовчати. Коли Господь дасть сили, ми будемо говорити. Бо Павло також ставив великий наголос на проповідь Євангелії. І сьогодні проповідники Євангелії, кого Господь вибрав, поставив, вони повинні тою самою дорогою йти. Вони повинні так само проповідувати Христову Євангелію, де апостол Павло говорить: я не соромлюсь, я не стижусь Євангелії. В посланні до римлян він написав в першому розділі, бо вона сила Божа. Чуєте, проповідь Євангелії? Це є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, незалежно, но вірити потрібно. Якщо люди не вірять, нічого не буде. Проповідь вона голоситься, бо Христос сказав оцю останню ознаку перед другим приходом Сина Божого Ісуса Христа. І буде проповідувана оця Євангелія Царства по цілому світу.
На свідоцтво всім народам. Нема там сказано на спасіння всім народам, а на свідоцтво всім народам. І неодноразово написано на сторінках Євангелії, що і буде, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Спочатку віра, а потім потрібно прикликати Господнє ім'я, а Господнє ім'я святе. І тоді, коли людина вірить в Спасителя, який лишив славу неба і зійшов на грішну землю, щоби спасти таких грішників, як я, ой, та людина іскрено буде каятися перед Богом. Вона буде плакати, вона буде просити прощення. А Господь милуючий, Він для того прийшов, щоби спасати. Він не прийшов, щоби губити людей, а Він прийшов, щоби спасати. І в тому числі кожен із нас, якого Він прийшов спасти, і спас нас. Слава Йому! І ми спасені, ми омиті кров'ю Ісуса Христа. І я хочу читати ще один стих Слова Господнього в доповнення того, що я читаю. Я просто читаю сімнадцятий віршик, і ми будемо зараз виконувати це, що я прочитаю. Дуже слухаємо уважно. Апостол Павло це робив, і він навіть іншим говорив, щоби і за нього молилися, щоби йому зі сміливістю, з дерзновенням звіщати таємницю Христової Євангелії. І це так і амінь. Я думаю, кожен із вас, хто досліджує Слово Господнє, і я в тому числі також практикую, досліджую, вникаю в Слово Господнє, мені Господь відкриває таємницю Євангелії і вам відкриває, коли ви досліджуєте, тому що це є бездна бездна, це є таємниця Євангелії, і Господь відкриває для того даний Дух Святий. Чому Ісус Христос, е, що Він не міг сказати все учням своїм? Міг. Але Він сказав, зараз цього ви не можете все вмістити. Но коли прийде Дух Святий, Дух правди, Він візьме з мого і вам сповістить, Він вас навчить, Він вас допровадить до цілої правди. Є так написано. І тому Дух Святий сьогодні нам потрібно дружити з Духом Святим, щоб його не оскорбляти, щоб його не засмучувати. І Він буде нам відкривати. І тому вся слава і честь нашому Господу. Я читаю сімнадцятий стих, і ми будемо виконувати його. А цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному Богові, честь і слава на вічні віки. Амінь. Чуєте, кому ми повинні віддавати славу і честь? Невидимому, Цареві віків, невидимому, всесильному, всезнаючому Богові вся слава і честь. І тому єдиному нема іншого Бога, нема під небом іншого ім'я. Які ми щасливі з вами, що ми сьогодні поклоняємося тому живому Богу. Як на сьогоднішній день багато людей і Боже серце, знаєте, воно болить. Як Боже серце, я коли читаю старий заповіт книги пророків, як Бога боліло серце, в нього є серце, так написано, коли читаємо перед потопом Ноєм, там написано, що Бог в серці своєму пожалів, що людину створив на поверхні землі, бо нахил людського серця зло повсякденне, но інший Божий план був послати свого сина однородженого, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав вічне життя. І на сьогоднішній день, коли люди поклоняються різним ідолам, ой, як це неприємно Господу Спасителеві нашому Богу. Но як йому приємно тоді, коли ті, які насправді увірували, насправді скуштували, який благ Господь, який добрий Господь, вони приходять і поклоняються йому. Слава нашому Господу! І ми будемо зараз поклонятися, бо Він достоїн, живий Бог, владика віків, всього видимого і невидимого, цар царів. Слава йому, молимося. Амінь. Преклоняй.